Вітаю вас, шановні глядачі. Жахлива трагедія сталася знову в місті Запоріжжя, в моєму рідному місті. Дуже сильно бомбили цієї ночі, починаючи з 12 години ночі по самому центру міста. Є декілька загиблих, серед яких зовсім мала дитина, по-моєму, 4-місячна. Дуже багато постраждалих. Це все насправді дуже печально, це все насправді дуже трагічно. Я згадую свій прогноз на четвер, мені випадала карта легкомислія, і я попереджав, цей день будьте максимально уважні та обережні. Точно так само, як і на Запоріжжя, мені знову поспіль випадають карти негативу, карти терактів, можете подивитись мій прогноз по областях. Зараз я хочу поговорити не про це. Всі ми знаємо, що РФ, оця от рашка так звана, відписала собі 5 регіонів України під своє правління і під своє панування, серед яких Крим, серед яких Донецька, Луганська область, ну і відповідно, що Херсонська область місто і Запорізька. І я хочу сказати наступне, що центральні міста трьох регіонів захоплені, це Луганськ, відповідно Донецьк і Севастополь. Це центральне, ну, головне місто, обласне місто Республіки Крим. Херсон, вони в Херсон зайшли, побули там півроку, і звідти їм надавали тумаків, копняків під сраку тим окупантам. В Запоріжжя вони так, слава Богу, і не зайшли. Не зайшли. Хоча мені багато хто розказував в Запоріжжі, що народ попереджали, що от готуйтеся, скоро будуть заходити. Ніхто не зайшов. Слава Богу, я вам скажу. Я сам родом з Запоріжжя, мені за Запоріжжя дуже сильно болить. Насправді, тому що я сам родом з Запоріжжя. І руський мір я точно не хочу в Запоріжжі, і багато хто не хоче в Запоріжжі руського міра, і взагалі по всій Україні. Я зараз говорю не про це. Я хочу сказати, що от, напевно, от тільки два міста Херсон, ну, маю на увазі обласні центри Херсон і Запоріжжя, не захоплені. І ці два міста, Херсон і Запоріжжя, дуже нещадно бомблять. І, походу, будуть продовжувати бомбити вплоть до перемир'я, вплоть до закінчення війни. Тому що вони ж відписали собі Херсонську область, Запорізьку область, Луганську, Донецьку. І якщо Луганськ, Донецьк, Севастополь, центральні міста цих областей захоплені, то Херсон був захоплений, але його відвоювали назад, а Запоріжжя не було і не буде захоплене. Саме тому, знаєте, вони діють по принципу: якщо ти не моя, то ти не будеш нічиєю. Знаєте, як такий деспот, алкоголік чоловік, який лупцює свою жінку, кривдить її, щоб вона стала страшною, поламаною, побитою, щоб її ніхто не захотів більше. Тобто це от десь приблизно по такому сценарію відбувається.
Я скажу так, Запоріжжя та Херсон не захоплять, дзузьки їм. Дай Боже, щоб Луганськ, Донецьк звільнили, хоча тут ситуація набагато складніша, ніж в Херсоні і в Запоріжжі. Херсон і Запоріжжя бомблять нещадно, я співчуваю жителям і Херсона, і Запоріжжя, і висловлюю свої глибокі співчуття та бажання вам миру, побажаю вам усім миру, благополуччя. Ну, але якщо говорити про рівень, про щабелі складності, то на найнижчому рівні це Херсон-Запоріжжя, його ніхто не захоплює і не захопить. Херсон пострадав трохи від окупації, але, слава Богу, його звільнили. То Херсон-Запоріжжя на нижньому щабелі, на середньому Луганськ-Донецьк, а на найвищому рівні, на найтяжчому, це все-таки Севастополь та й взагалі весь Крим. Так що така от ситуація. Висловлюю жителям Запоріжжя свої співчуття, бажаю миру, благополуччя, тримайтеся, нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить більше в тому житті, шановні мої. Ну і бажаю, щоб це все гадство якомога швидше закінчилося. Дай Боже всім миру, благополуччя, молюся, молимося за всі місця, молюся за свій рідний край, за Запоріжжя, щоб там все було добре. Щиро співчуваю людям, які там живуть. Хто мене дивиться з Запоріжжя, привіт, цілую, люблю, обіймаю. Дай Боже, все це гадство закінчиться. Знову буду в рідних краях і знову буде що згадати, подивитися, погуляти, на Хортицю обов'язково завітати. Тому дай Боже, аби це все гадство скоріше закінчилося. Цілую, люблю. Земляки, херсонці, там жителі Донбаса, обіймаю і бажаю вам витримати це все безподобство, щоб нарешті воно завершилося. Цілую, люблю. Дякую велике вам за те, що ви всі є в мене. Постараюсь працювати максимально якісно, оперативно та гарно для вас. Всього найкращого.